Нічого, здавалося, не поєднує науку і мистецтво в нашому житті. Небо й земля. Можливо, це саме так.
Мистецтво – неправда, яка допомагає знайти правду. Кожний художній твір належить своєму часу, свого народу, своєму середовищу. Ми часто задаємося питанням, для чого люди займаються мистецтвом чи наукою. Напевно, для того, щоб зробити світ кращим.
Вмійте любити мистецтво в собі, а не себе в мистецтві. Уява керує світом.
Ні, не існує мистецтва окремо від науки. Вони завжди пов'язані і йдуть пліч-опліч. Нам надзвичайно пощастило, що Український гуманітарний ліцей поєднує у собі і мистецтво, і науку. Це не просто навчальний заклад, це місце, де виховують справжню людину.
25 років ліцей надихає творити. Ми вдячні, що він є у нас в житті, і хочемо, щоб він ще довго змінював людей на краще.